Вітаю, друзі! Виїхав трішки потестить прилади наші. Заодно вирішив зняти відео про оновлений прилад Тесей. Розкажу, що змінилось, що нового, а що залишилось таке, як було. Поїхали! Отже, ну, прилад іде в такій коробці. І що ж тут входить в комплект? Е, ну, як і раніше було, в комплекті йде штанга трьохсекційна. Е, потім йде катушка. Е, ну, разом з блоком вона е, працює на чотирьох тепер частотах. Ось такий датчик Д Д тридцять на двадцять п'ять. Е, іде зарядний пристрій, зараз по-іншому зроблено живлення, зараз буду детальніше розказувати. Е, таким роз'ємом, який підключається до блока. Також іде інструкція, там всередині гарантійний талон і сам блок тепер має ось такий вигляд, дещо оновлений. Ну, по-перше, тут що змінилось? Живлення тепер знаходиться всередині електронного блоку. Це зробили для зручності, тобто тепер не потрібно витягувати акумулятори для підзарядки. Зарядка відбувається за допомогою зарядного пристрою, який підключається ось в такий роз'єм. Далі по роз'ємах пройдемось. Тут роз'єм для підзарядки, роз'єм для підключення датчика, тобто катушки. І тепер йде вже більший такий роз'єм під навушники шість і три міліметра. Тобто раніше був три і п'ять міліметра. Ну, більшість професійних пошуковців е, ходять з професійними навушниками, е, і там йде роз'єм шість і три міліметра, тобто він більший, товстіший і не так е, ламається при навантаженнях, тобто коли металошукачем там кладемо його, піднімаємо, йде навантаження на цей роз'єм, тому замінили на такий тип роз'єму. Живлення зроблено з такого спеціального, ну, елемент живлення, скажімо так, який вмонтований всередину блока. Там стоять чотири акумулятори літій-іонні і плата захисту цих акумуляторів. Ось. Тому там від перезарядки, перерозрядки ці акумулятори захищені, це продовжить їхній термін використання. На лицевій панелі бачимо чотири потенціометри. Це гучність, Чутливість, дискрім, баланс ґрунта. І п'ятий це в нас не потенціометр, а перемикач, перемикач частоти. Також е, тумблер перемикання однотонального і двохтонального режиму зараз ось таким гумовим е, ковпачком, для того, щоб захистити від пилу його. Е, ну, давайте по порядку, трішки по налаштуваннях. Е, значить, ну, да, все-таки е, скажу, що в новій версії що змінилось. Це баланс ґрунта трішки перероблений е, і частоти. Раніше було в нас п'ять частот, було раніше шість, дев'ять, тринадцять, вісімнадцять і двадцять сім кілогерц. Тепер маємо шість, дванадцять, вісімнадцять і двадцять сім кілогерц, тобто чотири частоти. Значить, для чого прибрали, так, ну, скоротили кількість частот? Для того, щоб поставити сюди перемикач на дві групи контактів. Це дозволило переробити дещо схему балансу ґрунту. І тепер на кожній частоті при перемиканні підтягується також своя настройка балансу ґрунту. І відповідно при перемиканні частоти не потрібно заново робити баланс ґрунту. Також на балансі ґрунта додано позиція така авто. Тобто, що це означає? При, на, при виготовленні прилада я налаштовую таким чином його, що в положенні авто на кожній частоті прилад відлаштований по феріту. Тобто, фактично, на більшості ґрунтів, ну, відсотків дев'яносто ґрунтів, ну це в кого яка місцевість, ну більшість ґрунтів, в цьому положенні прилад буде стабільно, нормально працювати на ґрунті на будь-якій із частот. Тобто, яким чином я зараз рекомендую робити баланс ґрунта? Ви виставили його в положення авто, обрали будь-яку частоту, почали пошук. Якщо ви бачите, що на ґрунт є реакція, ну це буде дійсно не дуже часто, ну, не на, далеко не на всіх ґрунтах, тоді ви вже під ґрунт підлаштовуєтесь, там теж зроблю відео по налаштуванню баланса ґрунта саме на Тесеї. Підлаштовуєтесь саме під цей ґрунт. Якщо ж все-таки реакції на ґрунт немає, прилад стабільно працює, то в цьому положенні ходите. Відповідно, це такий спосіб, ну те, що переробили, внесли цю зміну, дозволяє тепер швиденько перевірити той самий сигнал на іншій частоті. Тобто є якийсь там сумнівний сигнал, наприклад, на шести кілогерцах ви ходите, І якийсь коротенький такий з чорним е, сигнал. На низькій частоті, ну, дрібну якусь ціль може закидати дещо в чорне. Ну, так, така, е, так на багатьох приладах. Ви швиденько перемкнули на вісімнадцять чи двадцять сім кілогерц, перевірили сигнал. Якщо він там дійсно став кольоровий, ми його там викопали. Ну, це такий один із е, плюсів е, такого способу балансу ґрунту і е, частот. По інших налаштуваннях, ну, все залишилось так, як було. Е, гучність, тобто як вмикається прилад, ми додаємо гучність. Зараз він, я торкаюсь до роз'єма, і він дає сигнал. Е, прибираємо гучність, він вимикається. Тобто це заодно вмикання прилада, регулювання гучності і вимикання прилада. Е, чутливість теж залишилась така, як і була. Ну, зазвичай вона десь на другу годину е, стабільно працює, на третій десь починається треш. Ну, десь в цих межах зазвичай ходимо. Іноді доводиться загрубити там більше прилад, то десь на дванадцяту годину ставимо. Е, іноді там, якщо умови дозволяють, можна там дещо далі за, за трієчку. Е, ось. Дискрім теж залишився такий, як був. Тут є позначка Iron, тобто це чорні метали відсікаються. Ну, теж, в залежності від умов, зазвичай ходимо або на це ж третє положення, тобто на десяту годину на Iron, або десь на перше, друге, якщо там більше по поселеннях якихось, по черняхах, по скіфах, там на дрібненькі цілі, щоб краще витягувало їх в колір, краще десь на одиничку-дві виставлять дискрім. Е, ну, далі ж, відповідно, баланс ґрунта. Е, маємо таку ситуацію, на пальцях зараз розповім, потім буде відео. Е, значить, якщо бачимо, що ґрунт, наприклад, в цьому положенні на дванадцяту годину е, закидає е, в чорне, крутимо за часовою стрілкою. Е, там на пів поділки десь е, відкрутили, перевірили. Якщо ще є реакція, ще на півподілки. Ну і так далі, аж поки не зникне реакція на ґрунт. Якщо ж навпаки, ґрунт закидає в колір, крутимо проти часової стрілки. Ну, є один нюанс, на який варто звернути увагу, це бажано все-таки старатися не дуже відходити від оцього середнього положення. Бо саме в цьому положенні прилад гарно реагує і на крупну мідь, і чорні сигнали, ну, бачить чорними. Ось, тому бажано від цього положення середнього далеко не відходить. Ну і відповідно частоти теж тут зрозуміло, що просто перемикаються шість, дванадцять, вісімнадцять і двадцять сім кілогерц. Ну і тумблером ми змінюємо тональність прилада, тобто в двохтональному режимі ми маємо два тони, на кольорові цілі маємо високий тон, на чорні цілі низький тон. В однотональному режимі фактично ми чорний, чорний, чорну компоненту сигнала двохтонального режиму ми не чуємо просто і маємо тільки один тон, той, що йде на кольорові цілі. Але ж потрібно враховувати, що, наприклад, деякі цілі з чорного металу дають подвійний сигнал і в чорний, і в колір. І в цьому режимі ми будемо чути якийсь обривистий однотональний сигнал на чорній цілі. На кольоровій цілі ми будемо мати такий чіткий, плавний однотональний сигнал. Ну, до кожного з режиму потрібно звикати. Ну, як на мене, легше зрозуміти все-таки двохтональний режим, тому бажано починати з нього. Якщо вже розібрались, цікаво в однотональному походити, пробуємо, перевіряємо. Ну, ось така, ось такий е, блочок зараз оновлений йде. Е, наче все розповів. Всім дякую за увагу. До побачення. Е, так, ще не зовсім до побачення. Е, дивіться, ще є деякі е, новинки. Е, планується, що найближчим часом е, до прилада Тесей можна буде замовити також комплект бездротових навушників. Тобто, що в нього входить? Це буде ось такий еф ем-передавач невеличкий. Тут також йтиме перехідник. Ну, це ще я окремо зніму відео. Тобто цей еф ем-передавач буде транслювати сигнал. Він вмикається. Там на ньому частота пишеться. Е, так, і також в комплекті будуть йти, е, ну, в комплекті мається на увазі, е, якщо окремо дозамовить е, цей комплект бездротових наушників, будуть йти ось такі навушники. Не знаю, заряджені чи ні. Ага, заряджені. Ось. Е, тобто наушники досить непогані. Ну, я пізніше теж зніму про них відео. Тут регулюється довжина. Відповідно, виставляється частота однакова на передавачі, на навушниках. І маємо таку систему бездротових навушників. Все, дякую за увагу. До зустрічі.